Загадки про лісових мешканців. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовут мене Лисиця. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це, діти? Заєць. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежобока, у барлозі гріє боки. Ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Рудий м'ячик вправо скаче, з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали. Білка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Діти, хто це? Кабан. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачилі кішки без малої мишки, правильно. Не олень, хоча й рогатий, в нього роги, як лопати. Хто ж це? Здогадався хтось? Це великий, дужий Лось. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучка, грибочки, золотісті листочки. Хто це? Їжак. Молодці діти. Кінець.